Осінь, золота красуня, вже крокує по землі. Осінь барви розсипає, всі яскраві, чарівні. Осінь щедра та багата, одяглася в жовті шати, вона ходить по лісочку, розмальовує листочки. Листя жовте і червоне на долоньку впаде. Так буває, кожен знає, коли осінь в гості йде. Дітки, сьогодні я пропоную вам намалювати ось таке осіннє дерево. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому намальоване дерево, фарби, пензлик, водичка, кришечка, в якій ми будемо змішувати фарбу, та ватні палички, декілька ватних паличок з'єднані між собою резиночкою. Перед початком малювання пропоную зробити пальчикову вправу. Листопад, листопад, листя з дерева летять, з дуба дубовий, з клена кленовий, з осини осиновий, з берези березовий. Повен листя ліс і сад, то та радість для малят. Для заняття нам знадобиться ось така кришечка. На неї ми будемо викладати фарбу, щоб нам зручніше було малювати. Спочатку я виклала помаранчеву фарбу, а потім жовту і зелену. Дітки, ви можете обрати собі будь-який колір. Ми ж з вами знаємо, що листочки бувають жовті, або помаранчеві, або зелені ще є листочки, обов'язково зелений колір. І червоний можете використати колір. Я використовую ось такі три кольори: помаранчевий, жовтий і зелений. Беремо наші ватні палички і будемо малювати такі листочки. Спочатку я вмакнула у жовту фарбу і ставлю ось так відбитки по всьому нашому дереву. Дивіться на відео і повторюйте за мною. Потім я візьму помаранчеву фарбу, наберу і також роблю крону дерева таку кругленьку. І не забуваємо за зелений колір, тому що ще багато зелених листочків на деревах.
Також внизу під ногами у нас, де була травичка, зараз нападало листячко. І я малюю листячко жовтеньке і помаранчеве під деревом. Ось таке осіннє дерево я намалювала, а на фото ваших робіт я буду чекати у групі у Вайбері.